Аніт.
Лови ідею для сторіс.
Туторіал для найлінівіших. Заходимо у застосунок UV Stickers, обираємо шаблон, який подобається, натискаємо на фотку, внизу клацаємо на Replace і обираємо фотографію, яка нам подобається. Далі внизу, наприклад, щоб замінити фотографію, то спочатку тапаю на телевізор, натискаю на кнопочку шари і перетягую його на нижній шар. Далі натискаю на фотографію і змінюю її так само, як верхню. Тепер телевізор знову ставлю на перший шар. Тепер переходжу до тексту, натискаю на нього, двічі тапаю і пишу будь-який заголовок, New Post, Time to Coffee, але шрифт зберігається лише латиницею. Там знизу є ще один текст невеличкий, ви можете замінити на будь-який інший, а я просто видалила. І натискаю на кнопочку «Скопіювати». Тепер заходжу в Stories, додаю будь-яке зображення, натискаю на кнопочку «Вставити». І щоб хоч якісь дії провести, в пошуку набираю «Кафезім» і обираю будь-який стікер. Ставлю на чашечку з кавою. Ідея готова, а ти підпишись.
Аніт.
Лови ідею для сторіс.
Завантажую в сторіс чорно-білу фотографію і додаю футаж, який ти можеш знайти в телеграм-каналі. Набираю вертикально текст з буквами O, шрифт ставлю чорного кольору. Розтягую, щоб букви були великі, і додаю дві фотографії в оригіналі, перетворюю їх на кружечки. Далі вставляю посилання на свій телеграм-профіль, а ти можеш відмітити будь-який сайт. Розміщую кружечки в букви O і в пошуку вводжу Tab. Стікер встановлюю на фотографію, під якою є посилання, і дописую слово Morning. Тепер з історії можна перейти одразу на твій сайт.
А тепер підпишись. Як і він чекаєш ідею для сторіс, тоді лови.
Я хочу використати розмилену фотографію, тому приспускаю шторку, роблю скріншот і обрізаю чорне зверху і знизу. Якщо у вас не виходить, то можна додати фільтр, називається блюр. Тепер завантажую новорічні кульки, її і інші варіації знайдеш в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Далі завантажую фотографію, натискаю на неї і переношу на шар нижче кульки. Додаю ще одну і повторюю ті самі дії. Далі натискаю на текст, ставлю тире, обираю такий жовтий колір і розташовую його там, де має бути ниточка для іграшки. Повторюю те саме ще раз. Обираю пісню, яку хочу додати, і ставлю в третю кульку. На другому шрифті пишу New Post і розташовую трохи нижче справа. В пошуку набираю line і додаю оцю лінію. Розташовую її так, щоб вона поєднувала напис і іграшку. Далі в стікерах шукаю пальчик за допомогою слова «клік» і розташовую в кінцевій точці лінії. Ідея готова, ну а ти підпишись.
Magic moments.